Меморіал слави на честь героїв, що віддали життя за Україну, встановили у Грузевиці до річниці Великої війни. Ним вшанували Миколюка Віктора Володимировича та Тимченка Володимира Васильовича, які проживали тут та загинули у боротьбі за незалежність. Їх подвиг назавжди запам'ятають.
Меморіальні дошки були відкриті на честь загиблих наших односельчанів, які з перших днів повномасштабної війни пішли захищати нас, захищати нас з вами. Обоє мають сім'ї, мають дітей, яких залишили.
За ініціативу відкриття та вшанування полеглих взялися небайдужі та односельчани. Облаштували меморіальні дошки у спеціальних конструкціях на спільній території, де розміщені пам'ятні знаки про героїв АТО та війн минулих століть.
Кожного разу заходять сюди люди, ви самі бачите, що завжди тут квіти. Ми маємо пам'ятати і завдячувати тим людям, які дійсно нас захищають, що ми можемо тут з вами зараз стояти.
Слава усім тим, хто пожертвував найціннішим – своїм життям заради перемоги, заради майбутнього нащадків. Вічна слава героям України. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».